Здравствуйте.
Здравствуйте.
Скажите, вы любите искусство?
Какое именно искусство?
Ну, живопись.
Ничего не понимаю, а вы?
Ну, люблю. Я опрос провожу. А какого-то знаменитого художника просто можете назвать?
Карл Брюллов, например.
Брюллов?
Не знаменитый художник?
Да.
Да.
А что-то из его картин знаете?
А, Иисус во гробе.
А что-то про этого художника, там, когда он жил, что, в каком стиле там рисовал или в каком жанре, что-нибудь такое?
Не знаю, не знаю.
Не знаете, да? Понятно. Ця мистецька вставка не стільки про Карла Брюллова та навіть не стільки про його картину «Христос у труні», скільки про міжнародний скандал, пов'язаний з цією картиною, за участю Росії, Німеччини, Бельгії, Еф Ес Бе, російських судів та навіть Європейського суду з прав людини. Але для повноти картини кілька слів про Карла Брюллова. Отже, це російський художник дев'ятнадцятого століття франко-німецького походження. Його справжнє прізвище Брюллов. Він був сином художника, талановитим учнем, талановитим студентом. Серед його вчителів був той самий Іванов, автор картини «Явлення Христа народу», над якою він працював двадцять років, так і не закінчивши. В тисяча вісімсот двадцять другому році Брюллову випав шанс навчатися в Європі. І для того, щоб отримати дозвіл на виїзд, йому довелося змінити французьке прізвище Брюло на російське Брюллов за наказом царя, адже той вважав, що талановитий художник в Європі має бути російським підданим, таким чином, щоб всі про це знали завдяки прізвищу. Брюллову надзвичайно сподобалось в Європі, і він залишився жити там на довгі роки. Саме в Італії він сформувався як художник, став відомим та написав свої найкращі роботи, серед яких і «Останній день Помпеї». Дізнавшись про успіх останньої, цар наказав Брюллову повернутися на батьківщину.
Хоч і з неохотою, Брюллов повернувся до Росії. Він не ладнав з царем, зокрема й тому, що той хотів мати портрет пензля відомого художника. Брюллов же не поспішав виконати цю забаганку. Але зрештою йому довелося підкоритися, він прийшов у палац, але, на щастя, цар спізнювався, і Брюллов з чистою совістю пішов, так ніколи і не створивши цей портрет. Вже будучи відомим художником, він сам став, став вчителем для деяких українських митців, таких як Сошенко, Безперечний та Тарас Шевченко. В долі останнього він приймав безпосередню участь. Так само, як і багато представників богеми та інтелігенції Санкт-Петербургу, Брюллов захоплювався талантом та харизмою молодого Тараса Шевченка. Тому він написав портрет поета Жуковського для того, щоб виставити його на аукціон, а виручені кошти витратити на викуп Шевченка з кріпацтва. Зрештою, Брюллов знов добився дозволу поїхати за кордон і вже там, в Італії, доживав свої останні роки. Він помер в Римі, де він і похований, на, увага, протестантському цвинтарі. Його картина «Христос у труні» була написана в тисяча вісімсот сорокових роках на замовлення генерал-губернатора Фінляндії графа Олександра Адлерберга. Той замовив картину художнику для своєї приватної каплиці. Пізніше, тікаючи до Німеччини, він забрав її з собою, а ще пізніше його нащадки подарували цю картину православній церкві в Брюсселі, Бельгія. Цю церкву було збудовано в пам'ять про російського царя Миколу Другого та його родину, яких було розстріляно під час революції. Унікальність цієї картини полягає в тому, що вона створена в техніці транспарент, тонке полотно та тонкий шар фарби. І така картина дивиться на просвіт, тобто вона розміщується або перед вікном, або перед свічею, тобто підсвічується ззаду. Через ці особливості досить мало картин, виконаних у цій техніці, дійшли до наших днів. У дві тисячі другому році колекціонери, громадяни Німеччини, виходці з Росії, Ірина та Олександр Певзнери Побачивши цю картину в церкві в Брюсселі, вирішили купити її за сто тисяч євро. За однією лишень умовою, що спочатку буде підтверджено авторство Брюллова. Сумніви були, адже картина не була підписана. Церква погодилась на такі умови і дала строку півроку на експертизу. Олександр Певзнер повіз картину до Росії. Там він віддав її на експертизу в Державний російський музей, що в Санкт-Петербурзі. Адже саме там зберігається досить багато картин Брюллова. Авторство було підтверджено, але музей не поспішав віддавати картину власнику. Певзнери почали звертатися до судів. І, незважаючи на позитивне для них рішення, картина все ж залишалася в музеї. Паралельно з цим Еф Ес Бе почало фабрикувати справи проти подружжя, звинувачуючи їх, зокрема, у контрабанді. Йшлося в тому числі і про те, що згідно законів Російської Федерації декларувати потрібно мистецькі твори не лише при вивозі з країни, але й при ввозі. На що Певзнери представили всі документи, адже вони так і зробили. Задекларували картину, коли ввозили її до Росії. Тоді вони почули звинувачення у тому, що, ну, ви ж не зазначили, що це картина Брюллова, що вже зовсім абсурд, адже картину везли на експертизу, щоб дізнатися, чи належить вона пензлю відомого художника, чи ні. Зрозумівши, що добитися справедливості в Росії не вдасться, Певзнери звернулися в Європейський суд з прав людини і теж його виграли. Зрештою, відбулося більше тридцяти судів. В Росії цю справу розглядав навіть Верховний Конституційний суд. Але Певзнерам було сказано, що їх картина являється речовим доказом та навіть знаряддям злочину. Незрозуміло, правда якого, адже немає жодного рішення суду, в якому б Певзнери визнавалися б винними у якомусь злочині. Російський державний музей без толіки сорому виставляє Христа у труні. Російські СМІ майорять заголовками на кшталт «Віднайдений шедевр Брюллова повернувся додому», а Певзнери і далі безрезультатно намагаються повернути свою картину.
Досить показова історія, чи не так? Цікаво, що мій співрозмовник назвав саме цю картину. Я б не здивувалася, якби, говорячи про Брюллова, він згадав «Останній день Помпеї», «Вершницю» чи хоча б «Італійський полудень». Але ж «Христос у труні» не найвідоміша картина Брюллова, тому я впевнена, що знає він про цю картину саме через цей великий міжнародний скандал, про який дуже багато говорили і писали всюди, а особливо в самій Росії. І це доводить, що росіянам не тільки не соромно за цю ситуацію, а вони пишаються тим, що вони вкрали картину, яку вони по праву вважають своєю. Любіть мистецтво, вивчайте мистецтво і не будьте як росіяни. А вы из России, да?
Да.
А спецоперацию поддерживаете?
Спецоперацию, само собой.
Понятно.
А вы? Вы как-то так вот это плавно перешли, значит, от живописи к спецоперации, да? Ну, надо было сразу начинать.
Очень, очень резко. Нет, но у меня, у меня, у меня исследование.
Вот. А, вот ципсошница, да?
<laughs> Ципсошница.
Понятно.
Я художник и дизайнер. Мне интересно, как самая культурная и читающая нация в мире
Ну да. А зачем? Подождите. Хорошо, вот исследование. Зачем, зачем вам нужно, зачем вам нужны данные там о спецоперации? Вот художнику и дизайнеру.
о, о спецоперации, ну, потому что в моей стране идет война. И я совершенно не понимаю, как...
Ну, смотрите, вот я вижу, что я вот вижу, что у вас войны нет. У вас есть свет, у вас есть электричество, у вас есть интернет.
Да вы что? А прошлую, прошлую ночь, прошлую, прошлую ночь, прошлую ночь бомбили мой город, и я провела всю ночь в укрытии.
Где война, вот скажите? Где? Я, я не слышу, не слышу ни сирены, там ничего не слышу.
Ну и всю Украину вообще. Был массированный, массированный обстрел.
Сами виноваты. Ну, правильно.
сто пятьдесят восемь, сто пятьдесят восемь.
А как вы хотите? Знаете, что такое месть? Знаете, что, как называется слово месть?
А за что, за что вы мстите?
Знаете, что это такое? Вот за то, что вы по Феодосии ударили, поэтому по Украине ударили.
Подождите, то есть война началась с того, что Украина ударила по Феодосии, по, кстати, своему же городу украинскому, так?
Причем здесь война началась? Нет, у вас городов нет уже практически, не осталось там. У вас, вы потеряли двадцать пять процентов своей территории.
Практически не осталось.
Как вот так можно контрнаступать, скажите?
Но на данный момент восемнадцать и восемнадцать процентов оккупировано, у вас неправильные данные.
Как восемнадцать? Что, отвоевали, что ли?
Давно уже. Подождите, то есть э, вы считаете, что это нормально оккупировать, оккупировать, оккупировать чужие земли?
А где вы отвоевали? Скажите, где вы, где вы наступаете? Вот можете сказать, где вы наступаете? Можете сказать?
Что?
Что значит оккупировать? Мы свое забираем. Вы понимаете, вы просрали эти земли уже.
Как это, как это, как это свое?
Ну как свое? Так свое. Русское забираем.
Ну, поздравляю вас, мужчина, вы нацист.